Я Віталій Гурков, заслуженный мастер спорта Республики Беларусь, многократный чемпион мира по таиландскому боксу. Ну, я думаю, что многие из вас меня знают просто как огурец из Брутто. Это я.
Після представлення відкрите тренування. Розпочали його з розминки.
Левая, правая, левая, правая, все, одна и та же.
Далі тренування. Під пильним наглядом шанувальників Віталій навчає тайського боксу.
Чтобы сочеталось как бы движение ноги с рукой.
Віталій Гурков розповідає, ідея провести майстер-клас у Чернівцях виникла спонтанно. Сюди він приїхав як музикант, адже є вокалістом панк-гурту «Брутто». Оскільки на запланований концерт до міста прибув дещо раніше, то вільний час вирішив провести з користю, чим неабияк потішив шанувальників.
Просто я так разумею, што радасць сустрэчы можа з нейкай карысцю правесці час. І я, ну так, скажем, падзялюсь сваім досведам у галіне спорту.
Щодо музичного туру, розповідає, програма присвячена партизанському року. Тому на концерті буковинців порадують особливою атмосферою.
Будуць усе песні з альбома «Андердог» і будуць самыя выдатныя баевікі, скажем так, песні, якія больш за ўсё падабаюцца былым прыхільнікам ляпісаў. Вось, ну, ўжо новай фармацыі.
Хоча у Чернівцях Віталій вперше ознайомитися з містом не встиг, але те, що вже встиг побачити, вразило його.
В універсітэце быў сёння. Ну, вельмі ўразіла гэта месца.
Про події в Україні ні слова.
Увогуле цяжка размаўляць на гэтую тэму, таму што, калі шчыра кажучы, ўжо стаміўся.
Зазначає, спорт – це все його життя, а поєднує його з музикою, тому що...
Гэта проста весела. Жыццё трэба жыць цікава.
Марина Чорней, Сергій Гурбляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.